сімнадцятого жовтня відбувся десятий з'їзд партії «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». До Києва з'їхались партійці з усіх областей України. Серед запрошених гостей були політичні союзники «Батьківщини», дипломатичні особи, духовенство та понад п'ятсот представників засобів масової інформації.
Дорогі друзі, ми зібралися сьогодні, саме в цей день, напередодні перших при новій владі виборів, для того, щоб з'ясувати, який історичний період ми проживаємо, які найбільші виклики постали перед нашою державою, а саме головне, як з ними впоратися, як пройти цей шлях достойно. Всі ми прекрасно розуміємо, що сьогодні момент для життя і розвитку країни є дуже важким, я би сказала, навіть неочікуваним.
Виступ Юлії Tymoshenko був доволі жорсткий. Це була відверта і самокритична розмова про партійні справи – колишнє, теперішнє і майбутнє. Лідерка «Батьківщини» зупинилась на помилках власної команди.
Що суди не можуть працювати, тому що якщо ми власть нам перетворюється в окремі і досить потужні.
Зокрема, мова йшла про кадрову політику. Tymoshenko зізналась, що в партію прокрались люди, в яких була одна мета – лобіювання власних меркантильних інтересів. А тепер вони ганебно перейшли на бік влади і критикують вже колишніх соратників. Tymoshenko підкреслила, що відтепер у партії розпочнеться кадрова чистка.
Але із себе ми не маємо права знімати відповідальність. Із себе ми не маємо права відсторонювати і, по суті, вибілювати нашу діяльність. Ми готові сьогодні визнати ті помилки, які завадили і нашій команді бути потужною, сильною, ефективною, результативною.
Також Tymoshenko презентувала свій новий інтернет-проект під назвою «Україна третього тисячоліття».
Ви бачите, що зміст цього проекту – це перелік законів В цьому пакеті, крім нової Конституції, ви бачите ключові голоси і підтримай створення нової Конституції як невід'ємного пакету в змісті проекту.
Кожен українець матиме можливість проголосувати за внесення змін до діючих законів та запропонувати власні. Ціль проекту – разом з пересічними громадянами будувати нову європейську країну, де закон захищатиме права усіх громадян, а не служитиме інтересам окремих верств населення.
Якщо ви хочете додати, що головна наше завдання, головна, якщо хочете, наша з вами місія нашої великої всеукраїнської команди – це зупинити все те, що сьогодні, на жаль,
Під час з'їзду до делегатів звернувся колега та друг Юлії Tymoshenko Вільфред Марфред, президент Європейської народної партії, найбільшої політичної сили в Європі. Він висловив своє занепокоєння політичною ситуацією в Україні.
Відмова реєструвати ваші партійні осередки у Києві, Львові та інших регіонах є ганебною та суперечить усім нормам європейської демократичної поведінки. Я засуджую кампанію з переслідування лідерів опозиції. Я засуджую згортання свободи преси.
В сучасному демократичному суспільстві немає місця залякуванню журналістів та цензурі.
Особливу увагу Tymoshenko звернула на ситуацію в Київській області, де влада захопила політичні осередки «Батьківщини». Аби захистити свої права, партійці вдались до голодування, сподіваючись, що хоч в такий спосіб влада почує їх і припинить політичне свавілля.
Бігун, Кривонос, Шульга, Петренко, Міхасяк, Гудима, Малиневський, Синішин, Слюц, Кухар, Лаврішин, Стецькович. Я прошу встати цих людей. Вони голодували, захищаючи людей, захищаючи право нашої держави на незалежність і демократію, захищаючи свободу.
Коли наші активісти розпочали акцію голодування біля Т В К обласного, в тому ж приміщенні, де і Ц В К знаходиться, то вже на третій день вони, губернатор обустроїв все, і вони зробили там ярмарок. І поруч з наметом, де голодували люди, вони пропонували млинці безоплатно, жарили млинці, продавали сосиски, там, свинину і таке інше. А зараз ми проводимо нову акцію. Ми облаштували там штаб опозиційних сил Київської області для опіру фальсифікації виборів.
Наостанок Tymoshenko закликала всіх громадян взяти активну участь у місцевих виборах. Чим більше буде явка і підтримка демократичних сил, тим менше буде можливостей для фальсифікації результатів голосування, підкреслила Юлія Tymoshenko. З Києва Ксенія Веркалець, Катерина Давидова. Новини телеканал «Бориспіль».